Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про троїсти музики, а саме це звучання трьох інструментів. Ану, нагадайте, будь ласка, мені, які це? Скрипка, це у нас наша сопілочка та бубон. Але ми знаємо, що на Західній Україні там ще цимбал. Часто гуцульське свято супроводжує троїсти музики, колектив із кількох музикантів, які грають на різних народних інструментах. Ми з вами сьогодні зможемо виготовити одну із цих фігурок, або людинка, яка грає на сопілці, або на цимбалах, або на скрипці. Так, бачимо, у нас костюми майже однакові, але відрізняються тільки музичні інструменти. Перше наше буде завдання, нам потрібно обрати, на якому музичному інструменті буде грати ваш музикант, або на сопілці, або на цимбалах, або на скрипці. Далі ви розгортаєте на сторінці 15. Ви вирізаєте обережно по контуру нашу викрійку. Зверніть увагу, оце сіреньке ви не відрізаєте, тобто за ним. Це ми будемо згинати. І далі, дивіться, ви обираєте, або ви клеїте першу детальку, якщо ви хочете цимбали. Якщо ви хочете скрипку, ви вирізаєте другу і клеїте сюди, на сіреньке. Якщо ви хочете сопілочку, то вирізаєте третю детальку і клеїте сюди. Тоді сюди ми змащуємо клею і згинаємо. І виходить у нас ось такий гарненький музикант. Певно, все у вас вийде. А далі ви, дивіться, можете ще на кольоровими фломастерами, бачу, у нас тут сорочка, але вона не розфарбована. І бачимо, у нас тут на шапочці теж не розфарбована. Тому, будь ласка, ви дивіться, якщо ви обрали сопілочку, то з такими трикутничками, якщо скрипку, то такі кружельцями, і якщо цимбалу, такі крапочками. Повторіть ці ж самі орнаменти, які зображені. Певно, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!